Привіт, друзі! Сьогодні хочу з вами поділитися дуже важливою інформацією, яка стосується оренди житла в Польщі по великих містах. 11 великих міст, одно-, дво-, трьохкімнатні квартири. Яка ціна, середня ціна по тих містах? Звичайно, ви в коментарях напишете, що ви знаєте, за скільки ви орендуєте. Якщо це не секретна інформація, обов'язково пишіть в коментарях, яке місто і яка оренда житла, ну і, звичайно, скільки кімнат у вас є. А я зараз зачитаю середні дані статистичні, які опубліковані на даний момент по території Польщі по найбільших містах. Не забувайте ставити лайки цьому відео, робити репости і, звичайно, підписуватись на канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Я вважаю, що це для багатьох буде цікаво, тому що наших українців в Польщі дуже багато. Купити житло люди не мають можливості, дуже маленький відсоток хіба. По хостелах чи якихось там готелях теж небагато. Більшість все ж таки українців – це оренда житла. І це важливо. Починаємо з міста Бидгощ. Хто з Бидгоща, слухайте уважно і пишіть в коментарях. Однокімнатна квартира 1327 злотих. Це середня ціна. Двокімнатна 1915 злотих, трикімнатна 2459 злотих. Це все середні дані. Місто Гданськ. Однокімнатна квартира 2288 злотих. Двокімнатна 2881 злотих і трикімнатна 3900. Катовіце. Однокімнатна 1476 злотих середньо, двокімнатна 2124 і трикімнатна 2964 злотих. Краков. Я, до речі, наймав одну кімнату в Кракові і платив тоді ще, це десь було 3 роки тому, 1200 злотих за одну кімнату, але це була двокімнатна квартира, де мені виділили один покой, а в іншому покої був власник. Отже, однокімнатна в Кракові 2070 злотих, двокімнатна 2783, трикімнатна 3889. Люблін. Однокімнатна 1789, двокімнатна 2196 і трикімнатна 2650. Лодзь. Однокімнатна 1537 злотих. Двокімнатна 1983 злотих і трикімнатна 2600. Познань 1720 однокімнатна, 2370 двокімнатна і 3044 трикімнатна. Жешув, найближче до кордону. Однокімнатна 1609 злотих, двокімнатна 2083 злотих і трикімнатна 2580 злотих. Щецін. Однокімнатна 1836 злотих, двокімнатна 2362 злотих і трикімнатна 3181 злотих.
Варшава, столиця. Однокімнатна 2,5, двокімнатна 3585 і трьохкімнатна 5623. Середні дані. Вроцлав теж одне з найпопулярніших міст для українців. Однокімнатна 2174, двокімнатна 2824 і трикімнатна 3696, майже 3700. Ось такі дані статистичні по великих містах Польщі, де популярні міста, де наших українців є достатньо багато. Я впевнений, що напевно, 80-85% глядачів з Польщі, які мене дивляться, вони десь приблизно в тих містах і мешкають. Напишіть в коментарях, чи приблизно ваша орендна ціна десь така сама. Ось такою інформацією хотів сьогодні поділитися. Інформація в цифрах, але мені здається, що це буде цікаво багатьом і тим, хто в Польщі планує десь, можливо, переїхати, змінити місце локації, і тим, хто в Україні планує поїхати до Польщі, на які гроші потрібно розраховувати, щоб оплатити житло в Польщі. Дякую всім за те, що додивилися до кінця. Хто додивився, не забувайте коментувати, що ви про це думаєте, де ви проживаєте і скільки платите. Ставимо лайки, робимо репости, звичайно, підписуємося на канал. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.